Це один із етапів виробництва полтавським підприємством шкарпеток. Воно запрацювало ще 2010 року. Від початку повномасштабного вторгнення виробництво масштабувалося. Нині за місяць випускають близько 2 мільйонів пар шкарпеток, розповіла заступниця директора компанії Олена Бабенко.
Ми збільшили об'єми нашого виробництва і відкрили ще один цех по виробництву шкарпеток, який збільшує наші об'єми виробництва.
Із першого дня запуску проєкту «Зроблено в Україні» полтавський виробник шкарпеток доєднався до нього. Коли запустили програму «Національний кешбек», керівництво підприємства почали вносити свої штрих-коди продукції у реєстр.
Маркуємо нашу продукцію на етикетках відповідно. Для нас це швидше навіть не про впізнаваність чи рекламу, а це про філософію нашої компанії. Тому що наша компанія з часу повномасштабного вторгнення з 2022 року зупиняла свою роботу лише на 3 дні. Тому ми зараз тут працюємо, розвиваємося.
Програма стартувала із вересня 2024 року. Перший місяць був тестовим. Із 11 жовтня національний кешбек працює у постійному режимі. Програма комплексна, розповіла заступниця міністра економіки Надія Бігун. Аби вона запрацювала, залучили банки, виробників, торговців, покупців та Дію. За весь період Міністерство економіки заплатили кешбеку близько 200 мільйонів гривень. Нині 3,5 мільйони людей оформили картки «Національний кешбек».
Ми бачимо цифри з точки зору того, скільки виробників і скільки торговців з Полтавщини доєдналися. І по виробникам, і по торговцям Полтавщина входить в топ-10, по виробникам на 7-му місці, по торговцям на 6-му місці. Майже 60 виробників з Полтавщини додали до нас свої товари. В принципі, це означає, що по всій Україні, коли ці товари продаються, люди купують і отримують кешбек за такі товари.
Аби українському виробнику доєднатися до програми, потрібно зайти в портал «Дія» у розділ «Національний кешбек», заповнити заявку та завантажити свої товари із штрих-кодами. Споживачеві, аби отримати кешбек у рамках програми, необхідно оформити в банку віртуальну або фізичну картку для нарахування коштів, надати дозвіл на передачу інформації про платежі з обраних особистих карток під час придбання товарів українського виробництва у торговельних точках, оновити застосунок «Дія» на смартфоні та обрати картку «Національний кешбек» як картку для зарахування кешбеку від держави.
Зараз працюємо, як і всі підприємства, аналогічно, тобто реєстрація на платформі, далі вже клієнт, споживаючи наш товар, нашу продукцію, отримує кешбек, все так, як і в усіх.
За словами Надії Бігун, витратити нарахований кешбек можна на оплату комунальних, медичних, освітніх та донати на потреби ЗСУ. Ліміт повернення витрачених грошей у форматі кешбеку – 3 тисячі гривень на місяць. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.